З липня поточного року фонд захисних споруд області збільшився на 394 одиниці і наразі налічує 1998 об'єктів. Зокрема, упродовж минулого тижня у громадах облаштували ще 10 об'єктів. Наразі загальна місткість захисних споруд зросла на 100 тисяч осіб – із 250 тисяч до 350 тисяч. Це дозволить захистити 35,4% жителів області. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Особлива увага, зокрема, приділяється створенню безпечних умов для учасників освітнього процесу та облаштування укриттів у навчальних закладах, зауважив Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. На сьогодні укриття наявні в 621 із 703 закладів освіти Сумщини. 210 освітніх установ потребують капітального ремонту, реконструкції чи побудови захисних споруд. Процес облаштування будівництва укриттів у закладах освіти не припиняється. На деяких об'єктах зараз тривають роботи. Один із таких – Шосткинський навчально-виховний комплекс, спеціалізована школа перших-других ступенів, ліцей. Восени було прийнято рішення додатково виділити на будівництво захисної споруди в ліцеї 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Наразі на об'єкті тривають будівельні роботи. Вже підготовлено котлован та забетоновано. У процесі зведення арматурних конструкцій.